Юності Street. Найближче укриття – вулиця Миропільська, 25.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 5 червня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Тут бабу дурачок.
Чашка 8 марта, гігант, полтавський фарфор, 50 гривень.
Яка надо?
Скільки такий світильник?
Для вас 50 гривен.
50 гривень.
Наборчик. Давать?
А глечик скільки коштує?
Той 50 гривен.
50. Полонський фарфоровий завод, ручний розпис. Навіть тараканчик є присутній.
Є. И он кувшин хороший.
Ага, а такий скільки?
Такой 70.
70, користень. А молочник?
Так молочник, вот воно, он, сахарница и все блюдечок, и вот это.
Ага. І кавничок скільки він?
Это все 100 гривен.
100 гривень за все.
100 гривен той набор.
6 блюдець, молочник, цукорниця і кавничок.
И все блюдец.
А супниця скільки?
200 гривен.
200 гривень. Подивимося клеймо. Коростенський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 90-м рокам.
Берете? Тобі нічого не берете.
Коростень. А цукорничка?
Та, конечно, така 50 гривен.
50. Дружківка, кришечка нерідна. Так. А кавничок?
Там крышка не та, то ручная работа, но крышка не та.
Кришка. Ага, і скільки він?
50 гривен.
50 також. А чашка гігант з глини?
50 это.
50.
Вода.
Скільки?
200 гривен.
200, а така?
250.
250. І підкажіть, будь ласка, скляночки скільки коштують?
Эти чарки по 25, 75, три чарки всего.
Ага, чарочки по 25, так? А сухар... А, це чашка гігант 20 гривень.
20 гривен.
А це що, ваза? А ні, чашка.
Чашка 25 гривень.
25. Цікава чашечка. А така, підкажіть, будь ласка, ціну?
Така 15.
15.
А от 6 чашечок отаких. Отаких.
Ага, скільки вони?
По 20 гривень.
20 гривень. Це з набору, друзі. Ось глечик і 6 чашок.
Так ви допакуєте цю чашку?
Друзі, придбав рідкісний чайник, на жаль, кришечка не рідна. Подивіться, яка форма. Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки. Ціна такого чайника 200 гривень і дві чашечки. Придбав для власної колекції. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Такая 20.
20. А соусник?
70.
Так, а тарілочки десерт? А це.
Пирожковые по 15, их 5 штук.
Так, а для других страв?
Средние вторые эти по 20 штучка.
20.
Глубокие 250 гривен 6 штук.
Підставні.
И плоские 6 штук 250.
Ага. 250. А таке блюдо?
Блюдо 100.
100.
Это тоже 100.
100 гривень. Мадонна.
Так. Не-не-не.
Без клейма.
Эти по 50.
Овальні по 50 користень. А такі два салатники.
Эти по 35.
35. Так, а для перших страв?
По 30.
Суми кобальт 30, в наявності 6 комплект.
6 штук.
Дуже зручно комплектом.
Эти по 15.
Пиріжкові 15 городниця. Так.
По 20.
Глибокі для перших страв. Кам'яний брід 20 гривень. Так, а такий салатник 20.
20. Две памятницы по 30.
Оселедниця. Баранівка 60-ті роки, ручний розпис 30. А блюдо овальне 35, а кругле?
Блюдо по 35. Те вот эти вот две по 35, это 50.
Ага, овальне 50. Так, а пашотниця скільки? Баранівка?
Такая 30.
30. Пиріжкові тарілочки 15.
Тарелочки по 15.
Дуже гарні дві чашки.
По 80.
80. Подивіться, які красуні, кобальт в новому стані. Новесенькі. Так.
По 20.
Чайні городниця по 20 гривень, сучасні 20 гривень.
20. Эти по 40.
Об'ємні орієнтовно 270 мл. 40 гривень за одиницю. Так. А така скляночка.
30.
Фужер 30 гривень. Супниця скло кольорове 30 гривень.
Тоже 30.
Особенности национального застолья 40. Так, а кухличок 30 гривень.
30.
Це скляночки такі.
По 10.
10, козацька рада. Так, підсвічник.
Мельхиоровые 150.
Ага, мельхіорові 150. Попільничка 200 гривень.
200.
А така 100, а кришталева 150.
Такая 100. 150.
<clears throat> Підкажіть, будь ласка, ваза скільки коштує?
200 гривен.
200. Ваза.
200 Чехия.
Мініатюра Чехія, кришталь. Дуже гарно. Подивіться, які фужери.
Эти по 100. Современная Чехия.
Неймовірна краса. Так, сучасна Чехія, 100 гривень за одиницю. Так.
Такой 70.
70, кришечка рідна. А радянські по 35, в наявності 6 комплект.
Те по 35. Эти новые Чехия.
Ага, Чехія.
Коробочки 700 гривен 6 штук.
700 гривень за комплект, 6 штук. Так. А така цукерниця.
100.
Кришталь 100 гривень.
Там все по 100, кроме той маленькой по 50.
Ага. Так, а скринічка дерев'яна скільки?
100 гривен.
100 гривень. Підкажіть, будь ласка, такі прикраси скільки коштують?
Такие 150.
150. Що за камень?
Агат.
Ага, 150 гривень, дуже гарна, до речі, намисточко. А такий камінь скільки?
Тоже 150 самоцветы.
Самоцвіти 150. А таке?
Это да, два вида сарделика, советская тоже 150.
Ага, сердолік радянський 150 гривень. Ось подивіться, який асортимент прикрас.
Это 150, это 200, эти 100, 150, 100, 80.
Ага. Так. Так. Все в новому стані, так? А такий скільки? Така цукерниця?
Такой 200 гривен.
200 гривень.
Чехия. Тут Чехия одна, вторая и вот эта третья.
Кришталь Чехії. Угу.
Она идет маленькая, средняя и большая.
Ага. Ага.
Большую уже продала.
А нічого заживе, поки свадьба скоїться, все загоїться.
Чашки горох. Баранівка. 90 гривень. Ручний розпис. Сумський фарфоровий завод. 50.
Ну что вообще?
Маслянка. Скільки масляночка? 100 гривень. Дві цукорниці, кавнички, чайники. А такий чай? 100 гривень. Сучасний. Чашки скільки?
20.
Баранівський фарфоровий завод. В наявності 2. 20 гривень за одиницю. Гарненькі склянки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
300 гривен 6 штук.
Ага, 300 гривень за комплект, в наявності 6. Лафетнички. Німіро, сучасні. А такі?
50.
50 гривень за одиницю, в наявності 4. Кришталь. Цукерниця. Скільки вона? 150 гривень. Глечик, молочник. Підкажіть, будь ласка.
Это 500.
500. Скільки такий?
Такая 300, такая 250.
300.
Это
300 гривень. Чехія 250. А ваза, підкажіть, будь ласка.
Такая 150, она, видишь, мутная.
150. Ага. Так. А це для десерту, так?
Да, это мороженое, это 50 гривен.
Ага, скільки вона? 50 гривень. Великий асортимент жіночих прикрас на будь-який смак. Підкажіть, будь ласка, скільки таке намистечко?
Ой, такое 30 гривен.
30, а таке 50.
Это 50. Это тоже 50.
50, ага.
Это 200, да.
Натуральний камінь 200 гривень.
Это агат.
Ага, скільки таке?
Такая 200.
200.
Это гематит и вот это магнетит. Он магнитится.
Ага. І скільки воно?
150.
150. А таке?
100. Сердолик.
100 гривень. Сердоліт.
Это 200.
200 гривень. Подивіться, друзі, яка краса.
Это по 50.
Угу.
Это 100.
100 гривень. А з натурального?
Это 200.
200 натуральний камінь. А що за камінь?
Гранат.
Ага, гранат. А таке?
Яшма 250.
Яшма 250.
Ти вже в школу зібрався?
Да.
Друзі, трошечки була затримка. Не робив відео, так як збиралися в школу, проходили медкомісію, потім співбесіду проходили в школі. Ну, дякувати Богу, зарахований. Якщо підеш в перший клас, так? Так, перший клас вже піде.
Поздравляем, мы тоже идем первый класс.
Так, вже вміє курочку рябу читати, так що.
Мушечка, молодцы, это хорошо.
<laughs> Да.
Витальчик, ты такой у меня умный.
Ваза.
Придумай.
Ручний розпис. Вірніше, ручна робота. Ціна 600 гривень. Ти щось знайшов цікаве, так? Ух ти, яка іграшка. Цікава, цікава. Де твоя шапочка, де?
У бабы Нины она в ней сидит там.
Ага.
Она не сидит, но там.
Дівчинка із серії «Щасливе дитинство».
Кунгур надо же.
Так, виробник Кунгур. Має надпис в честь 40-ліття Колі, 1960 рік. Ось, друзі, така вінтажна річ. Ціна її 200 гривень. Вперше зустрічаю таку дівчинку. Кавова чашка Синельниково 30 гривень. Виріб з глини 80 гривень.
Целые грибы будут. Шапочку вкопала.
Друзі, хто знає, підкажіть, будь ласка. Для квітів, мабуть. Цікава чашка, має надпис Богдан Баранівка. Богдан, данный Богом, обладает удивительной настойчивостью, твердостью и уравновешенностью благодаря артистическим способностям, приспосабливается к любым ситуациям. Ось, друзі,
Пиццу не надо там.
хто є Богданом, можливо, у кого чоловік, син, брат, батько, будь ласка, приходьте, купляйте. Скільки вона коштує?
Скажи сам, сколько?
Скажи.
Гривен 70, да?
Десь так.
Новые.
70.
Так, вот это такая штука тебе не надо. Так, вот тут смотри, мне дальше нельзя ходить. Рог красивый, говорю.
А, гарний. О, то він.
Будешь его там?
Скільки він?
Сколько он может стоить? 300, да?
300 гривень кришталь. Дуже гарний.
На юності є досить непоганий асортимент літератури. Ось, будь ласка, наприклад, приглашаємо к столу. Дніпропетровськ, 71 рік. Дуже цікаво. На російській мові, але подивіться, зображення горілочка, горілка на українській. Ціна такої книжки 80 гривень. А скільки такий бідончик? 100 гривень. Морська тематика, дельфіни. А судочки?
По 80.
80 гривень. Ага, 100 гривень. Різні є. Ось, друзі, підставочка для гарячого з дерева. Скільки такий молочник?
70 гривень.
70. Сучасний. А цей?
Цей так само.
Так само по 70 гривень.
Оці, ось такі 50, ось такі 50, і цей маленький 50.
Ага, цей 50, так? І цей 50. А глечик?
Глечик такий 150.
150, ручна робота. Чайничок 100, так?
М?
Чи 100 гривень, так? Подивіться, яка краса. Без клейма, на жаль, але досить цікавий. Знімається кришечка. А цукерниця скільки?
Це 50-ті года, ручна робота, 150 гривень.
Ага. 150 гривень. А цукорниця така? Довбиш?
80.
80. Баранівка. Також довбиш. Чайник баранівка, скільки він?
Такі 80.
80. Доброго дня, смачного вам. Скільки такий кавничок?
150.
150 гривень.
Поняла? 50, девушка.
Так, а цукорниця?
150.
Ручний розпис 50 гривень. Так, і салатничок, будь ласка, підкажіть.
По 30.
30 гривень.
А така цукерниця
50.
50.
Не подошли, ні?
А це кавові пари, так?
Угу.
Скільки вони?
80 чашечка мені.
80 за кавову пару, у наявності дві пари.
80 усе.
А такі чайні пари скільки? Довбиш.
А чайника нема.
Ну, пара сама, чашка і блюдце скільки?
Чашка. А, 50 гривень одна. Даже одна осталась.
50. 50 гривень довбиш. Баварія, Німеччина кавові. А карась пошкоджений скільки коштує?
Пошкоджено. 500 гривень, ну торг уместен.
Скільки він? 500. Торг уместен. Угу. І такі скляночки, будь ласка, ще підкажіть.
Угу. По 25.
25, в наявності 4. Вазочка мініатюра, будь ласка, підкажіть, кришталь.
100 гривень.
100 гривень в новому стані. А такі чудові фужери.
По 150. Два штуки.
150, в наявності 2. І ваза, будь ласка, підкажіть, скло. Скільки така ваза?
150.
150 гривень. А футболіст? Футболіст скільки?
Ага, 100 гривень.
Тернопіль. А чайні пари Тернопіль?
А чашки всі по 25.
Ага. 20.
Був сервіс теж.
Був сервіс, так?
Да.
Угу. Кришталевий графин з рідною кришечкою. Ручна робота. 1000 гривень.
Торг уместен. Я буду брать торг уместен.
Угу. Торг уместен, так. Скільки коштує?
150 оникс вазочка.
150 Онікс. Ваза. Ага. А це що таке?
Ой, подсвечник туда.
Ага. Скільки він?
30, ага. 80.
80.
Маленькие бывают так редко, что я уже не
А блюдо скільки коштує?
Блюдо 100 гривен.
100 гривень. Зікко на коло. У новому стані. Ага. А таке блюдо? О, 30.
30. То були тарілки, все було.
Угу.
І там тарілки по 25.
А скринічка така?
100.
100 гривень. Новорічна. А з дерева?
50.
50. А такий спецовник
50.
з дерева у вигляді бочки.
Каструля. Орієнтовний об'єм 6000 мл на 6 літрів. Зображення місто, село. Художник щось малює. 50 гривень. А така скільки?
Это 250.
250. Оселедниці. Баранівка. Ціна 50. Коростень також 50. Кам'яний брід 30 гривень. Чайна пара Мальва. В новому стані Баранівський фарфоровий завод. Рідне блюдце. Ціна 650 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!